Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про надзвичайно важливу тему – це інтонація. Культура мови – це не тільки дотримання норм мови, вживання слів і граматичних моделей. У поняття культури мови входить також правильне інтонування слів у складі словосполучень і речень. Мовлення має бути логічно послідовним щодо змісту та інтонаційного оформлення.
Дотримання правил інтонації, уміння за допомогою голосових модуляцій виділяти головне від другорядного, надає мовленню виразності і сприяє кращому сприйняття змісту. Від інтонації залежить і змістова сторона, і емоційне забарвлення мовлення.
Інтонація мовлення – це гармонійне поєднання таких її компонентів, як послідовна зміна в часі висоти основного тону, підвищення його і зниження, сили голосу, інтенсивність звучання, часу звучання, тривалості пауз, а також тембру голосу.
При вмілому використанні усіх цих компонентів досягається інтонаційна виразність мовлення, його ритмічність, музикальність.
Анатолій Федорович Коні, в минулому відомий адвокат, оратор, говорив: треба взагалі змінювати тон, підвищувати його або знижувати. У зв'язку з смислом і значенням даної фрази потрібно пам'ятати про значення пауз між окремими частинами усного мовлення. Промова не повинна виголошуватися одним махом, вона повинна бути мовленням, живим словом.
Занадто поспішне, бідне на паузи, монотонне вимовлення з неймовірним розташуванням логічних наголосів, пауз збіднює промову, стомлює слухача.
Розгляньмо коротко функції окремих компонентів інтонації, що створюють виразність мовлення.
Функції паузи. Мовлення відтворюється мовцем, сприймається слухачем не одним безперервним потоком, а групами слів, мовними тактами, що об'єднуються змістом. Від умілого використання паузи залежить чіткість, ритмічність фрази.
Наприклад, речення: «Там, за муром, Юра знає, ріг вулиці, схил, величезний млин, загата, річка Рось, Смолич». Паузи, що членують речення, допомагають краще його сприймати і розуміти.
У цьому реченні пауза збігається з розділовими знаками, що полегшує його розуміння і читання. Проте пауза в реченні може бути і там, де немає розділового знака і взагалі його не повинно бути. В такому випадку саме пауза допомагає зрозуміти складне і ліквідує слухову двозначність.
Наприклад, фраза «Цю книгу я читав двічі». Цю книгу я читав двічі може сприйматися по-різному, залежно від місця паузи.
Мовленню властиво не тільки багатство пауз, але й якісний їх стан. Паузи можуть бути різні за тривалістю. Тривалість паузи визначається ступенем важливості наступної за паузою думки.
Логічна пауза може переростати в психологічну і ще більше підкреслювати ставлення мовця до події, про які говориться в реченні. Психологічна пауза немовби готує слухача до приймання наступних з нею слів. Психологічна пауза найбільш близька до жесту.
Константин Сергійович Станіславський, театральний режисер, наголошував, якщо без логічних пауз мова безграмотна, то психологічно вона нежиттєва. Логічна пауза служить розумовим, психологічним почуттям.
Таким чином, пауза як компонент інтонації є виразником певного мовного змісту і має велике значення для точнішої передачі думки.
Функції мелодії. Мелодія мовлення, яка становить собою зміну голосу, є важливим компонентом інтонації. Мелодійне підвищення тону у фразі свідчить про розвиток, продовження думки. Мелодійне зниження тону у кінці речення показує його завершення.
Наприклад, що срібний місяць воду п'є з блакитного потока. Тональність речення підвищується. А вже над шахтами встає зоря золотоока. Тональність речення понижується.
В усному мовленні за допомогою мелодії ми сприймаємо деякі фрази правильно і відповідно реагуємо на них.
Функція наголосу. Логічний наголос виражається підсиленням будь-яких компонентів інтонації шляхом підвищення тону на наголошеному складі, логічним виділенням слова, збільшенням тривалості звучання складу, посиленням словесного наголосу.
Таке слово, виділене за допомогою логічного наголосу, є логічним центром висловлювання.
Наприклад, ваш товариш взяв книжку в бібліотеці. Ваш товариш взяв книжку в бібліотеці. Ваш товариш взяв книжку в бібліотеці. Ваш товариш взяв книжку в бібліотеці.
Як видно з прикладів, логічний наголос змінюється залежно від характеру питання. Логічний наголос надає окрему слову контрастність, порівняно з іншими слабо наголошеними словами. Не менш важливу роль відіграє і темп мовлення.
Темп мовлення залежить від індивідуальної манери людини, а також від того, в якій ситуації відбувається спілкування. При емоційному мовленні темп збільшується.
Слід відзначити, що правильне інтонування багато чому залежить від уміння володіти диханням в процесі мовлення.
Неправильне регулювання дихання негативно впливає на темп вимови, на тривалість пауз. Все це так само, як і нечітка вимова звуків, дратує слухача, викликає почуття незадоволення.
Висновок. Із сказаного видно, що визначення інтонаційних особливостей мови має велике значення для підвищення культури мови, оскільки інтонація є одним із джерел збагачення мови засобами виразності. До наступних зустрічей!
До наступних зустрічей!